Привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми тестуємо новий містобуд в китайському сетінгу. Мені її порекомендували в коментарях. Гра ще не вийшла, але можна її затестити. Тому давайте тестити. Якщо ви не бачили попереднє відео, то обов'язково подивіться, посилання буде внизу. А це, до речі, друга гра з китайським сетінгом, в яку я граю. До цього я грала, спробувала Celestial Empire. Мені дуже сподобалось взагалі. Оце, знаєте, азійський сетінг, оце моє. Щось таке, ну, для нас це екзотичне. Тобто Європа мене не так сильно вражає, у мене є декілька ігор і так далі, але от китайське, щось там, японське, Сенгоку, наприклад, мені сподобалося. Так, лист нашим гравцям вітаємо. Ну, я ще не грала. Давайте спершу розберемося, що ми хочемо. Паузу, паузу, паузу. Так, у нас перший рік. Давайте інтерфейс. Що у нас тут хочуть? Knife money. Що? Knife money? Прикольно. Так, це у нас скільки, це у нас скільки людей. Дякую. Це транспортні. Це хто? Це призначені, це палатки у нас немає, їм немає де жити, логічно. А ну, а дайте я на вас подивлюся вблизу. Слухайте, а вблизу, ну так гарно навіть. Слухайте, а графіка гарна. Ну, дивіться, наскільки детально. На, наскільки... Можна якось трошки віддалити, щоб вгору мені підняти? Я... Ви бачите? Ви бачите текстуру шкіри, текстуру одягу? Це вау. Текстура губ, бачите? Нерівності якісь такі, там цяточки, очманіти просто. Я вражена. Трава як промальована теж. Так, ми можемо тебе підсвітити? Ти хто у нас? Здоровий. Він просто ходить, він робітник, він не призначений. Це що? Типу, скільки він всього робив, чи це призначити йому можна? А, пройшов п'ять кроків. Ну, не кроків, це, я так розумію, це американська система рахунку. Ну, добре, зараз. Так, що нам треба? Побудуватися. Логічно. Ну, давайте, будуємо. Угу. Ну так, нам треба, щоб ми дерево почали збирати, тому давайте ставити. Я не грала, я навіть не заходила в цю гру, у мене зі світлом біда, тому ми будемо з вами тестувати зараз разом. Ви будете бачити мої враження перші, без всього. Так, вони пішли. У нас тут... Це березки чи ні? Добре, давайте навколо. Так, я бачу, у нас щось можна добувати. Каміннячком. Це у нас що? Це будується у нас, значить. А можна якось віддалити? О, ого! Слухайте, а оця мапа мені нагадує Manor Lords, як віддаляється. Так, це теж, чим у нас багата наша територія. Я вже забулася, де я знаходжусь. Тут у нас вовки, глина, вовки. Тут можна полювати, кабанчики, добре.
Джуджуба, джуджубе. Добре, дерева. Це добре. Нам же треба буде і їжа ще. Музика така китайська, прямо от. Напишіть, до речі, чи ви пробували цю гру, чи подобається вам така азійська м, тематика, містобудування там китайське щось, японське, можливо, є якісь інші. Мені цікаво, от м, з Кореєю. Мені здається, з Кореєю має щось бути. Я б хотіла би спробувати. Мені подобається їхня архітектура і їхнє вбрання, теж таке цікаве, традиційне. Та і Таїланд, наприклад, було б тайський містобуд, якби був. Якщо ви знаєте таке, напишіть, будь ласка, я подивлюся. Може, колись я спробую. От, так, ну що, ви добудували? Ні, не добудували. Я, до речі, оцей Celestial Empire, я час від часу граю, мені так подобається, я вже там навчилася трошечки. Тому якщо вам буде цікаво подивитися, як я будую своє китайське поселення в... Я не знаю навіть, ну це ж неправильно називати середньовічний час, бо у них трошки ж по-іншому. Середньовіччя це ж більше про як Європу. Бо, наприклад, та ж Японія, оце середньовіччя, у них як такового його не було. У них це ери, епохи, наприклад, та ж сама епоха Сенгоку в цей плюс-мінус період, коли було середньовіччя в Європі, якщо не помиляюсь. Можливо, я помиляюся, я не перевіряла дати, я вже забула їх. Тому ось. Ну і звісно, що я середньовіччя, знаєте, граю ще в Farthest Frontier. <laughs> Намагаюся побудувати вдале, економічно розвинене поселення, потрошечку рухаюсь до цього, тому а, можна урізноманітнити наш містобуд європейський чимось іншим, ну, наприклад, китайським <laughs> поки що. Японський я весь свій пройшла. Якщо ви не бачили, як я проходила Сенгоку, можете, до речі, подивитися, було цікаво, мені сподобалося дуже. І що, ви... Ага, ви вже збудували все. Мої ж ви молодці, які ж ви просто... Якби ж ви мені трошечки якось сповіщення ще присилали, що ви збудували. Ну, давайте. Давайте сюди. Так, що ми можемо взагалі тут будувати? Це вони нам рубають деревину. Це заліснювати буде. Це ви збираєте джуджуби. Добре. Це полюють, роблять нам дошки, роблять дрова і вугіллячко. Ага. Так, добре. Тепер добуваємо. Вони можуть добувати руду, каміння, глину. Це три окремі, добре. Транспорт. Можна зберігати матеріали для будівництва, їжа та сира, сирі продукти.
М? Логістична станція. Наймати е, на повноцінний робочий день персонал. Транспортна станція. Ага, для того е, встановити е, між декількома транспортними станціями е, і поселеннями, е, встановити маршрути. Прикольно. Ну, це ми дойдемо. Ого, а що це таке? Прям, прям дуже щось сумне. Вони work, ага, вони працюють. Криниця, палатка, кухня. Ага, ну і, звісно, звісно, величезна палатка для командувача, для лідера всього цього. Ну, я не сумнівалась. І вона ж, бачите, така солідніше виглядає. Ну, хто б сумнівався. Так, потім у нас, я забула, як вона правильно називається, ливарня, здається, там, де ми переплавлюємо. Що ви робите? Виробляють транспортне, транспортні інструменти, перероблюють каміння і... О, прикольно. Це... Ой, а як це і називається? Він же не Jade називається. Я знаю, що це за камінь, але він Jade називається чи ні? Ні, в українській, мені здається, не Jade, але я не пам'ятаю його назву. Так, для зброї, для броні, для луків. Це у нас що? Ага, це для цих, для катапульт, типу. Це знаряддя для катапульт, частина, а це самі катапульти, якщо я правильно розумію. Тут вони вже збирають все. Так, нам побудувати треба сім цих палаток. Ну, давайте будувати. Не знаю, як вам тут будувати. Давайте раз. Ну, я думаю, ми, ми так, ми просто оглядаємо. Якщо я буду продовжувати тут, ну і знову ж, це ж тестування. Так, дорожка. Ну, логічно було б біля дороги. Ем, дякую, що ви мені не сказали за те, що мені треба дорога. Ну, зараз ми проведемо дорогу. Нічого. Не страшно. Ми зараз впораємось. Давайте одразу тоді... А як вам... А як пробудувати? Дивіться, який символ вони дали. Ну, виглядає воно прикольно, нічого не скажеш. Ну, а, так не можна? Ну, добре. А можна поки на цьому все? Отак. А, о! Оце інша справа. Мені здається, нам варто і оце з'єднати взагалі-то, ну... Поки що я не можу з'єднати.
Нічого, тоді переживуть. І ми одразу криничку десь поставимо. Я так розумію, криницю нам варто було б теж одразу на дорозі ставити. Оце дуже сильно мені нагадує принцип механіки Manor Lords, як будувати варто було. Але чомусь я цим не скористалася, хоча я грала. Ну, добре. О, так, стоп, я не додивилася все. У нас же тут це у нас... А, логічно, це військове. Потім це у нас ритуальний алтар. Окей. І для розвитку. Це ми не можемо побудувати, я так розумію, це буде відкрито вже в повному доступі, мабуть. Гільйотина. Ого. Ого. Так, я, в принципі, начебто зрозуміла. Це ж про цих. Ні, не цих. Де? Ось вони. Наймати кого ми можемо. І це ми ними вправляти будемо. Так, алтар для жертвоприношення. В'язниця, поліцейський, поліцейська дільниця, лікарня і для тренування солдат. Угу. Окей. Так, це захист. Це все захист у нас. Це ми виливаємо гарячу олію. Вежа, требушет і баліста. І військове це щось ми можемо призначати. А для того, щоб нам управляти найманцями такими, нам треба палатка. Угу. Так, щось ви так мені довго будуєте, вам що? Це що у нас взагалі? А, наскільки вони е, схвалюють нас? сорок відсотків. Ну, ви знали, куди ви йдете. Оце, знаєте, Farthest Frontier у мене так само було. Вони там незадоволені. Ви прийшли на голу землю. Чим ви незадоволені? Треба побудуватися. Побудуєте швидше, не будете такими незадоволеними. Давайте так, що там якось насолоджуйтеся, насолоджуйтеся. У нас ще й ресурсів не вистачає. Добре, давайте зараз я оце все збудую <laughs> швидесенько за кадром. Це я все добудувала. Була проблемка в тому, що треба було найняти людей, точніше команду. У нас дві команди призначено і дві команди залишилися. І нам треба залишати, бо у нас є ті, які займаються перевозкою ресурсів, і ті, які займаються будівництвом. Бо коли у мене лишилася одна, писало сповіщення, що у мене е, не вистачає. О, до нас приєдналися ще люди? Ще люди приєдналися. Ну, нам все одно треба заліснення, ось. Тому ми одразу ставимо. І вони хочуть, щоб ми побудували е, кар'єр. От сюди, я так розумію, так? Чи, чи куди? Куди ви хочете? Давайте сюди раз. І нам треба сховище. Де сховище?
Щоб я ще пам'ятала. А я його, до речі, бачила взагалі? Ну, сто відсотків мала бути, логічно. Я просто сліпенька трошки. Нехай вони будуються активніше. Мені здається, зараз має вистачати всього, вони мають це все швидко збудувати. І нам сто відсотків треба ж їжею буде зайнятися. Отут поряд у нас джуджуби є, бо я дивлюся, наші запаши, запаси оцього жужуби, джуджуби закінчуються. сто відсотків. Наступним буде це і, мабуть, побудувати... А я не знаю навіть, як воно українською називається. Знаєте, той прикол, коли я часто граю англійською, я розумію, що це таке. Там і я грала в менеджмент фермою, але не пам'ятаю, як вона називається. Ну, це ж не контейнер. Комора. Ну, от комора, мабуть, це воно. Сподіваюся, що це воно. Так, вони хочуть, щоб ми тепер зброю трошки виготовили, тому ми змінюємо виробництво. На щастя, я знайшла, де це робити. І нам треба двадцять солдат. Коли нам не треба буде армія, ми можемо їх розпустити, і вони повернуться до роботи. Супер. Спершу нам, виходить, треба зробити це. А чого вони не переносять? А, це ж не їжа. Це ж не для їжі. Логічно взагалі-то було. Давайте тоді для їжі ми зараз теж побудуємо, бо я хотіла провести дорогу оцим людям трошечки. І ще одну палатку будую додатково. Сім зайнято, одна вільна, і ще одна збудується. Добре. Так, давайте сюди ми теж набираємо. Вони нам будуть це все збирати. І з каміння, наскільки я пам'ятаю, ми можемо щось будувати. Чудово. А може ми, знаєте що, от їжа прям, ну, оці вісім мене трошечки хвилюють. Вони скоро закінчаться. Так, вони як у нас? Стоп. Треба будувати біля цих дерев жужуби. Тому ми одразу от сюди йдемо. Отак ставимо. Будуть ходити. Ну а що? Що поробиш? Ми потім сюди трошки збудуємося, ну, мабуть. Я не знаю, до речі, до якої цей плейтест, скільки можна всього тут робити. Так, у нас... Це що у нас тут внизу? Що внизу це у нас таке? Ритуал. А, це з вашими людьми. Це, мабуть, іде рік наш. Зима, мабуть, була весна, літо, осінь. А зараз що? Зараз у нас весна? Ну так, сонячне рівнодення. Погода хороша. Окей. Тож інше я не можу нічого тут робити. І знаєте, мені трошки не подобається, але, можливо, в налаштуваннях можна змінити, що на кнопочку один, два, три воно швидкість не змінює, треба вручну. Я не бачу взагалі. От пауза ставиться як треба.
Ну, добре. Так, і давайте подивимось, що вони тут у нас роблять. Ось цей рубає, несе. Ти хто у нас? Чекайте, Маожі. Поклала, вона зник... Ну, типу, воно поклалось туди, дошки тут бере, вони зникають. Прикольно. Зникла ж, мені ж не здалося. А, ну, ходити через дошки не обов'язково було, як і, в принципі, через паркан. І через оце, мабуть, пройде, так? Ні? <laughs> Пройде, реально. Ну, трошечки недороблена анімація, ну, на те воно і плейтест, скоріш за все, але в цілому, ну, виглядає дуже прикольно. Ну, графіка, я маю на увазі, анімація теж так симпатично. Мені подобається таке. Дивіться, вогнище. Слухайте, ну реально текстура, графіка прям дуже класна. І він їсть, так? Ти їси? Ну, прям вогнище чи туди запхати руку не варто було, як і ноги. А, він ноги просто, типу... Чи ні, він вогнище, типу, <laughs> запхав. Що ти робиш? Нічого не робиш. Без діла сидить. Так, у нас з водою біда. Нам треба більше поставити а, цих колодязів. Ага, дивіться, бачите, тут тридцять один. О, а ось тут краще вода. Нам треба більше водички ставити. Бачите, тридцять. І не вистачає людям води. Та у них, в принципі, і дров немає. Переживуть. Ну, сподіваюся, що вони переживуть. Так, а мені здається, що я десь когось не найма... не найняла. Щось я збудувала. Чи ще не добудували мені мої джуджуби? Добудували, можуть збирати. Так, ну і знову у нас дві команди, їх треба лишити. В будь-якому випадку нам треба доробити оці дерев'яні бити і створити солдатів якимось чином. Я не знаю, чи я правильно створюю, але начебто ось тут, якщо я правильно знайшла, можна створити зараз армію. Ем, ну, давайте спробуємо. А, їх треба виставити ще. Ну, припустимо, давайте. Це вони зараз зберуться сюди? І це майже не будуть працювати люди? Так, спить, ага, їсть, бере обладнання. Ну, давайте. Так, це утримувати. Угу, ну, добре. Я сподіваюся, що ми воювати найближчим часом не будемо, бо не хотілося б. О, дивіться, вони збираються. О, реально збираються. О, Клас. Так, ну все, зібралися, молодці, тепер пішли назад до роботи. <laughs> Нам треба нове щось збудувати. Я, до речі, поставила ще більше, більше колодязів. А, у мене тепер дрова роблять. О, нарешті, я можу кухню зробити. Я поставила будуватися ще а, мисливську хатинку. Давайте спершу ми кухню ставимо. Не знаю, знову не вистачає. А чому? Так, ви ж мені правильно все робите? А, вони довго, мабуть, роблять це все. Було б у нас більше людей, ми б заповнили повністю робочі місця. Ну добре, зараз почекаємо, але в будь-якому випадку кухня спершу буде. Потім нам треба логістична станція. Хоча, якщо для логістичної станції... Ні, стоп. А як ми робимо тоді? Чекайте, індустріальне. Ага, ось воно. Так, ну давайте подивимось. От для цього нам нічого такого сильно не треба, тому це ви можете почати будувати. У нас є тільки одна команда вільна група. Нам треба ще більше людей, щоб у нас якось пішли функціонувати. Не вистачає в палатках їжі. Сумно, що не вистачає. Але нічого поки що не можу з цим зробити. Так, я все добудувала. Я побудувала там, де нам е, робили оці... Я забуваю слова. Отже, вони зробили ці е, картс. Е, я прибрала звідси людей. Прибрала ж? Прибрала, правильно. Поставила будуватися логістичну станцію. Ось вона у нас є. Давайте ми призначимо людей сюди. Збудувала кухню. Кухня у нас запрацювала. Нарешті мені трошечки... Мені мали принести трошечки їжі. Так, я, якщо не помиляюся, чекайте, а де м'ясо? Вони мали м'ясо десь зробити. Пересуває м'ясо. Ну, в чому проблема? Ну, добре, хай розбирається. У нас вже одинадцять людей, вони не мають їжі. Жужуби це дуже повільно збирається, і, походу, воно не сильно їм допомагає. Ну, дивіться, ні, воно то збирається. А ні, дивіться, збирають, збирають. Хм, дивно, дивно. Ну, добре, давайте додамо сюди стежку. Воно відновлюється. Поки у нас оце літо ж вже, треба назбирати побільше їжі. І от вони далі нам, що нам треба? Нам треба табір е, для видобування руди, транспортні станції і зробити вагончики. Та було б мені ким робити ці вагончики. А, мабуть, я чи зможу? Я зможу вагони робити? Мені здається, зможу. Наче зможу. Добре. Давайте тоді хай вони виготовлять нам ці вагончики. Потім ми їх приберемо, побудуємо транспортну станцію. А, нам дві треба, до речі. І нам ще треба ось це збудувати. Угу. А чекайте, а де нам треба це? Там, де у нас руда є. А де у нас руда є? У нас є руда взагалі десь тут? А, оце тут? Ого, ну далеко, слухайте, дуже далеко так знаходиться, як на мене.
Щось якось я трошки неправильно почала тут будувати ці стежки. Треба їх крутити, щоб вони входи оці якось нормально стояли. І з'єднувати. Ну, загалом, принцип гри зрозумілий мені. Ну, схоже, я вже грала в подібне, схоже на Manor Lords, схоже і те, як в Celestial Empire теж треба брати, отак. Та і Farthest Frontier теж так само. Ми не граємо за персонажа, ми як такий собі керівник, який зверху дивиться на все, будує, прокладає шляхи, з'єднує і так далі. Загалом прикольно. Якщо ви вже пробували цю гру, пишіть, чи сподобалось, можете зараз приєднатися до тесту так само і пограти в цю гру, подивитися, чи хочете ви в подібну грати, чи ні. Я не знаю, чи буду я її купляти, коли вона вийде. Вона ще ж розроблюється. У мене вже є в китайському сетінгу одна гра, я думаю, поки на даний момент мені цього вистачить, треба її пройти. Я вже думаю, що наближаюся плюс-мінус до кінця кампанії, яка там є, але я знаю, що там ще не все вийшло, вони будуть додавати це в гру, тому дуже чекаю на це, мені подобається грати в ту. Пишіть ваші думки, що ви думаєте про неї, або в яке містобудування ви граєте зараз. У мене наразі це два з китайським та європейським сетінгами, я вже про них сказала. Тож, я всім дуже дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, написати коментар, а я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!